Автомобіль з іноземними номерами, що перебуває в Україні більше двох місяців і не стоїть на обліку в ДАІ, апріорі стає порушником правил дорожнього руху. Принаймні в рамках операції «Митний контроль» тепер будь-яке авто на іноземних номерах мають право зупинити для перевірки. Реєстрація такої машини в автоінспекції потрібна хоча б для того, аби знати все про водія і його авто у разі Д Т П.
Якщо автомобіль е, не стоїть на тимчасовому обліку в Державтоінспекції, е, ми не можемо е, знати, хто за його кермом, ми не можемо е, виявити, де він зараз перебуває. І в разі скоєння ним дорожньо-транспортної пригоди, е, такі випадки траплялися, е, сам е, водій може зникнути з місця Д Т П і е, залишитися непокараним.
На іноземних номерах їздять переважно самі закарпатці, які не готові заплатити за розмитнення. Ті, кого в Ужгороді під час рейду зупиняли інспектори ДАІ разом з працівником митниці, двомісячний термін ще не з'їздили, тому і претензій до них немає. Шукають правоохоронці тих, хто ухиляється від сплати мита чи штрафу. Водії не розуміють, з якої причини їх зупиняють для перевірки на дорозі, і кажуть, можуть собі дозволити і тимчасову реєстрацію, і розмитнення, а страждають через тих, хто економить на цих процедурах.
Не їздити, най на конях їздять, або пішком, на, на велосипеді. І все.
Працівник ДАІ зупиняє авто. Митний інспектор перевіряє документи, телефонує диспетчеру, який перевіряє номер авто та строк його в'їзду в Україну. Якщо авто перебуває на території держави законно, його відпускають. Якщо ні, штраф вісім з половиною тисяч гривень. Перевіряє автомобілі інспектор по боротьбі з контрабандою, хоча єдина потенційна загроза від таких машин – недоотримання надходжень до бюджету.
Ну, загрозу для суспільства такі, такої, такої вони не несуть, але е, несуть е, шкоду, економіч, економічні, економічну шкоду для держави. Як я вже назвав, що е, дані транспортні засоби, якщо були б розмитнені е, на території України, то е, держава б отримала б великий доход від того.
Часто водії не розуміють різниці між тимчасовою реєстрацією у ДАІ та реєстрацією при перетині кордону. Зокрема, і це будуть роз'яснювати працівники служб у ході таких спеціальних рейдів. Вони триватимуть і надалі, хоча й вибірково. Стаціонарних постів для інспектування авто іноземців не буде.